На постах зустрічали, я цілувала жовту пов'язку. У солдат флаг висів, я його не могла достати, яка я рада, що на Україну попала.
Ганна Пилипівна приїхала до Кривого Рогу з Качкарівки, що на правому березі Дніпра, на Херсонщині. Під час окупації перенесла жахіття так званого російського визволення. Як тільки до села повернулася українська влада, збільшились обстріли, і жінка в свої вісімдесят три мала виїхати. Питання компенсації пошкодженого війною майна – перше, що цікавить її.
Ну, задумаю, що це Бериславська районна Качкаровка. Порозбивали дома, у чому стояла, в тому поїхала. Бомбило там. Ті німці чи як руські, ламали двері, все забирали, мобілки забирали, забирали, як вам сказати, туалети все забирали. Де лахмоття, де, де що, все гребли. Оце таке питання в мене.
Всього в цьому закладі колективного розміщення нових криворіжців з числа вимушених переселенців в Саксаганському районі проживає тридцять шість осіб, в тому числі і діти. Практично всі з сусідньої Херсонщини, де російські загарбники постійно обстрілюють населені пункти.
Консультації щодо державної і міської допомоги міської влади, вони особливо їм потрібні, тому що дуже багато проблем з різними довідками, документами і таке інше, виплатою допомоги. І все це потребує консультацій, тому що люди взагалі змушені е, стикатися з такими проблемами, і їм потрібна ця юридична і правова, і така е, профільна допомога.
Питання відшкодування майна та відновлення і виготовлення офіційних документів, а також соціальні виплати В П О. Ці моменти традиційно є в топі питань у нових криворіжців, які вони ставлять фахівцям Центру надання адмінпослуг «Віза».
Під час виїзних обслуговувань мобільні адміністратори здійснюють прийом інформаційних повідомлень про пошкоджене або зруйноване майно. Також надають різні консультації, зокрема щодо відновлення втрачених документів, оформлення біометричних паспортів у формі ай ді-карток та виїзду за кордон, переоформлення, реєстрація, перереєстрація транспортних засобів, обміну посвідчень водія. Також отримання електронних довірчих послуг, послуг ДРАЦСу.
На сьогоднішній день в рамках проєкту «Віза мобільна» фахівці Центру адміністративних послуг «Віза» та Центру «Дія» здійснили в місті двадцять сім виїздів, на яких надали компетентні консультації та допомогу більше восьми сотень новим мешканцям Кривого Рогу. В п'ятницю дев'ятого грудня «Віза» прийматиме з десятої до чотирнадцятої нуль нуль в Тернівському районі по вулиці Сергія Колачевського, сто вісім А, гімназія номер п'ятдесят п'ять. Олександр Фефілатів, Андрій Яковлєв, Перший міський.